Instacart. Розкажу вам казочку про Instacart. Був у мене заказ на два дома. двадцять один з копійками долар забрав. Зайшов в магазин, почав зборку. Зараз три закази. Як так, не знаю. Ну ладно, чорт з вами вже. Собираю три закази. Якось так ще й не дуже довго збирав, звісно, дещо поотміняв. Воно у мене тут три кулька, два різних закази і тут маленький. Їду, везу, дивлюсь, два дома доставки. Да що ж таке, де ж це третій дівся? Нажимаю потім доставку першого пакету. Думаю, ну, наверное, я його просто не нажав. Нажав цей перший пакет, везу по адресу. І в сообщення по дорозі приходить, що ваша корзина удалена, типа. Тю, ёлки-палки, думаю, ж подивлюсь, яка ж корзина удалена, куди ж мені не їхати тепер. Я заходжу, там взагалі нема нічого. І мені начислили десять вісімдесят, доставлено нуль корзин. І то й що з цим робити, я не знаю просто. Поддержка не така, як там Glovo, Bolt, коротше, як в Європі нормальна поддержка, що в Glovo взагалі дерьмовато, в Bolt саме краще, саме швидше і можна поговорити з людиною. Тут просто труба, я не знаю. Тут бот, ти пишеш, відповіді нема на твоє питання і як просто, я не знаю. Я написав у чаті, в Телеграмі людям, теж в Автокалгарі, може хтось робить. І чорті що, блін, і вони навішають на мене оце, і воно мені нафіг не треба купляти цю бадягу. Коротше, все повертав. Сказали вернуть. Спочатку зачаржили мені ще десятку, потім ще десятку. В результаті типа тридцять, тридцять вісімдесят за цей заказ, який я вернув і потратив на це кучу часу. Ну я то не в убитку, ну це зайняло кучу часу, вже зараз пів десятого, я нічого все одно не зберу. Собі зараз візьму продукти і все. На возвраті був цей велик. Вже поставили. Коротше, оце я набрав. Що хотів. Вареники, сметана, фініки два долара, молочко шість. Пряники з знижкою. Мороженое теж з знижкою взяв. І панч. Фруктовий панч. Колись був такий Петро Панч, поет чи письменник. Я навіть не знав раніше, що він пуншем був. Вау. Зак... Вночі машина непогано виглядить, як нова почти.